Ну що ж, сьогодні ми розглянемо те, як виділитися серед інших учасників і стати наступним послом Aleo і отримати роль Apprentice. Отож, перш ніж заглиблюватися в, роз, в розробку, знайдіть час, щоб по-справжньому зрозуміти можливості Aleo і те, як він забезпечує новий рівень конфіденційності для децентралізованих програм. Визначаючи потенціал Aleo, ви зможете ефективніше впроваджувати інновації, створювати програми, які повною мірою використовують переваги унікальних функцій Aleo. Отож, будьте інноваційними. А ми високо цінуємо інновації в спільноті Aleo. Ваша заявка має приносити щось свіже. Це може передбачати створення абсолютно нової категорії додатків або значне вдосконалення існуючих рішень. Пам'ятайте, що новизна є одним із найважливіших критеріїв, які ми використовуємо в наших оцінках. Наступне. Забезпечте взаємодію з користувачем. Чудова ідея сама по собі не забезпечить вам успіху. Ваша програма має бути зручною, інтуїтивною, зрозумілою та приємною для взаємодії. Це пояснюється тим, що кінцевими суддями про цінність програми є її кінцеві користувачі. Прислухайтеся до відгуків своїх користувачів і повторюйте свій продукт, щоб забезпечити справді надзвичайну взаємодію з користувачем. Наступне – це якість над кількістю. Хоча кількість програм, які ви розгортаєте, теоретично може збільшити ваші внески, шанси на успіх, ми високо цінуємо якість над кількістю. Однак добре розроблена програма може легко затьмарити безліч неякісних пропозицій. Тому ось так от. Наступне – це зробіть це значуще. Ваша програма має бути не просто технічним досягненням, це має мати значний вплив на користувачів. Незалежно від того, чи це гра, яка приносить радість, інструмент DeFi, який полегшує фінансову незалежність, чи рішення ідентифікації, яке покращує конфіденційність, переконайтеся, що ваша програма резонує з користувачами та відповідає їхнім потребам. Я гадаю, це першочергово. Наступне – це співпрацюйте та взаємодійте зі спільнотою. Спільнота Aleo – це активна мережа розробників, користувачів і ентузіастів, що підтримує її взаємодія з цією спільнотою, може надати цінні відгуки, сприяти співпраці та, зрештою, призвести до кращих програм. Будучи активним членом спільноти, ви також демонструєте свою відданість місії Aleo, що є перевагою в наших книгах. Наступне – це прозоре спілкування та оновлення. Тримайте спільноту в курсі свого розвитку. Регулярні оновлення не тільки створюють очікування, але й викликають відгуки, які можуть допомогти покращити вашу програму. Прозорість також створює власну довіру та дозволяє спільноті відчувати себе більш пов'язаною а, з нашим власне проектом. Отож, приймайте криву навчання. З кожною новою платформою необхідно навчатися, прийняти це. Нас і, власне, вас справляють враження розробники, які постійно навчаються, вдосконалюються, вдосконалюють свою роботу та вдосконалюються з часом. Наші ресурси, навчальні посібники та спільнота тут, щоб підтримати вас у цій подорожі. Отож, друзі, хоча в програмі стимулювання Aleo Deploy немає гарантованого рецепту успіху, ці стратегії можуть значно підвищити привабливість вашої програми.
Пам'ятайте, що кожен внесок, незалежно від того рейтингу, збагачує нашу екосистему та, та на крок наближає нас до а, вашого і нашого бачення більш приватного інтернету. Отож, у мене на цьому все. Був радий бути для вас корисним і бувайте! Усі корисні посилання де правильно внизу під відео. Угу. Тому до зустрічі!